Так, будь ласка, дітки, уважно, уважно слухайте. Значить, ходити до школи ви повинні на 8 годин. А заняття, уроки починаються 8 годин 30 хвилин, дзвенить дзвінок, і ми сідаємо на уроки. Значить, 8:30 починаються заняття. Кожний день у наших діток, тобто діти у вас, буде по 4 уроки. Зрозуміли, по скільки уроків? По 4 уроки у вас буде кожний день. Після уроків, уроки закінчуються в 12 годин 30 хвилин. Після уроків, діти, ви вже будете йти додому. Групи продовженого дня немає. І тому, шановні батьки, я вас дуже прошу, щоб ви організували далі, де будуть знаходитися діти. Значить, обов'язково, обов'язково перші тижні, ну, ви будете дивитися вже по своїх дітях, чи можна їх самих відпускати, чи ні. Поки не скаже мені мама чи папа в письмовій формі, що я дозволяю свого сина чи свою доньку відпускати саму додому, до тих пір я не буду відпускати. Значить, я вас прошу і нагадую про техніку безпеки життя дітей. Адже це, знаєте, основне, основне для нас усіх з вами. Значить, у 12 годині 30 хвилин я прошу, щоб приходили батьки, поки вони вивчать дорогу, шлях від дому до школи, від школи додому, значить, обов'язково спочатку їх привчіть, розкажіть, як треба ходити, яка дорога, щоб вони знали, а потім вже будуть вони самостійно ходити. Трошечки пізніше. Значить, уроки закінчилися о 12 годині 30 хвилин. І вас забрали, дітки. Так. Значить, харчування діток. Ви знаєте, що наші дітки повинні їсти. Адже в 12 годині 30 хвилин закінчуються у нас уроки. Я не знаю, як, ще не знаю, як дітки снідають у нас вдома, чи вони там п'ють щось, чи чай, чи молочко, чи кофе, чи якісь бутерброди. Ми все це вирішимо. Але ж до 12 годин ми повинні працювати, діти, з вами, так? Навчатися. І ось щоб нам не хотілося їсти, а ви знаєте, що хотітиметься буде, перерви будуть, і хотітиметься їсти. Тому у нас у школі працюватиме їдальня.
Тому, діти, в нас у школі працюватиме їдальня. Шановні батьки, обід буде коштувати десь 10 гривень. Один раз діти поїдять після двох уроків. Якщо хтось не в змозі, ну ви знаєте зараз положення, не в змозі свою дитину прогодувати, значить можна взяти дітям із собою домашній бутерброд. На перерві, після другого уроку вони розкладають салфеточку, витягують свою торбинку, кульочок свій, де складено акуратно бутербродик, там яблучко, грушка, і поїли, склали. Це можна два варіанти. Це не обов'язково, тому що ви самі знаєте, батьки, яке зараз положення. І вони відпочивають. А хто ні, берете з собою їжу у портфелику. Так. Зрозуміли? Значить, сьогодні, ось тільки що Світлана Іванівна зайшла, я якраз говорила про це питання, і вона вже сказала вияснити, скільки вже на завтра заказувати сніданок. Буде різна складена. Зрозуміли? Значить, оце я вам довела до відомостей. Так. Значить, в школі сьогодні я б вже могла сказати, який розклад буде на цілий тиждень, і ви б уже в щоденничках написали. Але у нас ще не сказали, коли у нас буде урок музики і два уроки фізкультури. І молодці. Новенькі портфелики у вас красиві діти. Ну, мабуть, завтра. А хто сьогодні прийшов з портфеликом? О, є вже дітки. Хорошо. Опускайте ручки. Значить, на завтра вже ви будете йти, діти, до школи, вас приведуть до школи або мама, або папа, або бабуся, або дідусь. І ви вже будете в руках тримати портфелик. А що ж туди покласти? Зараз я скажу. А ви уважно слухайте. Значить, у портфелик ви покладете книжечки, підручники, діти, ті, які у вас лежать на парті. У вас лежать на парті, ми ці підручники вам дали. Це математика. У всіх є, діти, подивіться, цю книжечку також обгорнете, і ви її поки що можете із тиждень не носити, а потім я скажу, щоб вона там у вас у портфелі. Так, а ну тепер стали красиво. А ну я подивлюся, як ви вмієте стояти біля парти. Вийшли за парти, дітки, за парти. Так, а ну стали рівненько. Ой, красиві, які в нас сьогодні діти. Діти, скажемо сьогодні до побачення. Всі разом говоримо.
Так, до завтрашнього дня. Зрозуміли? Сьогодні положили перед собою. Так, і ще сіли. І так. Сьогодні діти, значить, на першому уроці, всі уважно слухайте. Так, оце, дітки, дуже некрасиво, коли я вже почала говорити, і хтось там за парту лізе, портфелик там тримати, чи піджачок. Тільки вся увага тепер на вчителя. Бо йде зараз уже урок. Зрозуміли? Так, дітки.
Так.
Значить, на першому уроці ми з вами трішечки знайомилися з класом, говорили про те, які ви сьогодні принесли документи. А зараз у нас почнеться з вами перший урок. І тому я зараз хочу, щоб ви всі узяли свою першу книжку буквар і показали її мені. А то я подивлюся, як ви вмієте тримати, так? Так, швиденько сідайте. Сідайте, швиденько. А ну я подивлюся, як ви сьогодні вже приготували свою, обгорнули свою першу книжечку буквар. А ну потримайте. Обгорнуть. Піднімайте. І так, дітки, я бачу, що ви сьогодні всі узяли свою першу книжечку букварик. І я зараз хочу подякувати діткам і батькам, які обгорнули книжечку. Будь ласка, подивіться і скажіть, що ви тут бачите на цьому букварі, на першій сторіночці? Що тут зображено? Хто знає, тепер піднімає руку, а я буду викликати, і той учень встає із-за парти і відповідає. Так, будь ласка, Лена, вставай і відповідай. На першій сторінці, на обкладинці я бачу.
Там нарисоване хлопчик і дві дівчинки.
Так, а що ж це таке, діти, як ви думаєте? Що це таке?
Це качелька.
Так, значить, дітки, що? Як ви думаєте, дітки? Правильно, але вони в руках, що ж вони вже тримають? Сідай, Леночка, руку піднімай, старший до Вітя. Що ж тримає перша дівчинка?
Портфель.
Вставай і відповідай.
Портфель.
Портфелик тримає, сідай. Далі, Женя, ще що тримає дівчинка?
Букварь.
Книжечку першу буквар. А ще, діти, ось перша дівчинка, як ви думаєте, ніхто не знає, що це таке вона тримає? Юра, Рябий? Глобус, сідай. Діти, а ось оці всі речі, буквар, портфель, глобус, це все шкільні речі. Це означає, Що діти збираються у країну знань. Так? Вони хочуть іти до школи, вони направляються за знаннями. Отже, буквар нам, діти, книжечка допоможе нам навчитися читати. Так? І ми будемо з вами вже грамотні, ми будемо вже вміти читати дуже добре. Ця перша книжечка ваша найдорожча. Так, а я дивлюся весь час, як у нас ручки положені. І після уроку я скажу, кому вже похвалю за те, подякую, хто сидить рівненько і слухає. Так.